Ціни на продукти майже як у Європі. В Україні масло на 25% дорожче, ніж у Польщі. Свинина та молочні продукти в нашій державі також дорожчі, ніж польські. Але м'ясо, птиці та яйця дешевші. Про це йдеться в інфляційному звіті Національного банку України за липень 2025 року. У НБУ підкреслює, що головними причинами зростання цін в Україні є внутрішні проблеми, клімат, війна, витрати виробництва і зовнішні глобальні ціни та попит. З нами на прямому зв'язку Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу. Пане Максиме, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Давайте будемо розбиратися, як так у нас ціни на деякі категорії товарів дорожчі, ніж у Європі. На вашу думку, все-таки те, що називають в звіті НБУ, це війна і також і клімат впливають. І що є першим фактором дорожчання?
Ну, першим фактором дорожчання, звичайно, це війна, це ті ризики, які спричинені за рахунок активних бойових дій, обстрілів, зміна логістичних якихось маршрутів. Тобто все це в комплексі створює брак робочої сили 100%, це створює збільшення витрат при, скажімо так, оцінці собівартості виробництва. В цілому, якщо так подивитися, то крім того, що ми маємо, да, от вплив таких внутрішніх факторів, назвемо їх, є, існують ще зовнішніх, до яких можна віднести, такі як клімат, і також, ну, погодні умови. Весна, яка у нас була доволі таки прохолодна, і літо, яке, ну, давайте чесно вже скажемо так, що воно майже закінчується, і ми його навіть не відчули в повному обсязі. Воно то дощило, то холодно, то завівало, то десь різка спека якийсь період часу. Все це створює якісь хвороби для рослин, і це створює якісь такі ризики, які впливають на виробництво в цілому, на вирощування продукції і тому подібне. Тому можна відзначити, що клімат в цьому році він не був типовим, він не був такий, як в минулому році, не був як такий позаминулому, і тим більше ще й раніше. Ну, от, можна сказати, що це, мабуть, один із основних факторів вплив на виробництво, тобто це клімат, який впливає в кінцевому висновку, впливає на загальну пропозицію, від цього формується вже і ціна. Тобто обмежена деяка продукція, вона впливає. Потім доволі таки активно спостерігаються і з кожним місяцем все більше загострюється брак кваліфікованої робочої сили. Можна зрозуміти, звичайно, що якусь частку воно займає невелику з однієї сторони, а з іншої сторони це дуже суттєва частка Не тільки затрат, але і облаштування самої роботи, як виробництва, так і переробки якоїсь продукції, її логістика, її продаж, ну і так далі. Тобто на кожному ланцюжку є свої додаткові витрати, які все більше накопичуються. Але якщо наш, скажімо так, погодні умови в цьому році були більш сприятливішими, а це я кажу за невелику якусь спеку, це з періодичними інколи дощами, але не серйозними, можливо, за рахунок більших валових зборів, більших, ну, скажімо так, більшої пропозиції сировини, у нас би вийшло би і ціна би на ринку на внутрішньому менша. Ну і в подальшому все залежить від перших таких основних ціни сировини, потім ми переходимо в переробку, потім ми йдемо на логістику, ну і, звичайно, потім на реалізацію і по інше розповсюдження.
А від чого залежить, що одна ціна, ну, наприклад, на одну категорію товарів, зокрема свинина та молочні продукти, в нас в державі дешевші, ніж у Польщі, але м'ясо птиці дорожче, прошу вибачення, а м'ясо птиці та яйця дешевші. Від чого це залежить?
Ну, першочергово Україна є одним із найбільших виробників як курячих яєць, так і м'яса птиці в цілому, і входить одним із найбільших не тільки виробників, а й експортерів даного продукту. Чому так може бути різниця в чому? Це перше, звичайно, в плані того, що якщо ми порівняємо інші країни, то поголів'я птиці, в принципі, воно більше мірі зараз вже відновилося. І тепер фактори, які впливають на коливання ціни, це перше є корми, майже 70% вартості собівартості загалом виробництва м'яса птиці, це корми йдуть. Потім, якщо ми кажемо за витрати деякі на електроенергію, робочу силу, воно дешевше через за рахунок більшої пропозиції, швидкого циклу вирощування. Ну і ми маємо все ж таки на сьогоднішній момент на внутрішньому ринку корми, вони є дешевшими, ніж в країні Європейського Союзу. Тобто, якщо говорити там за свинину, говорити за яловичину, то тут у нас вже виникає проблема в плані того, що стрімко зменшується поголів'я для великої рогатої худоби. На жаль, через війну і наближеність до фронту найбільше виробники підприємства, які доволі таки велику частку поголів'я мали свиней, були змушені закрити підприємство через військові обстріли і ризики і змістити своє підприємство або поступово почати його відновлювати в інших регіонах. І тому зараз і спостерігається зниження, скажімо так, доволі таки активне зниження поголів'я тварин, спричиняється великий доволі таки попит на переробних комплексах, де ціна на живець тварин вона тримається високою. Ну і це в подальшому спричиняє і основу для зростання цін на свинину, на яловичину. І ці фактори вони є дуже вагомими для того, щоб аргументувати вартість м'яса на сьогоднішній день.
Якщо говорити про молочні продукти, насправді мене дивує на полицях українських магазинів, зокрема у Львові, бачите, польське молоко дешевше, ніж українське молоко, так само і масло. Це також пов'язано з тими факторами, які ви називали вище? І як нам збалансувати, щоб українське масло, українське молоко було для нас доступнішим?
Ну, в тому числі, якщо дивіться, одне діло бути, щоб воно було доступнішим, іншим ділом, щоб галузь працювала і була, скажімо так, складена економіка. Чому? Тому що якщо ми зараз скажемо, що ціна на молоко, наприклад, її треба зменшувати, від цього, ну, в принципі, на жаль, ніхто не виграє, як ми кажемо, як переробники, як споживачі, так і виробники, тому що галузь тримається зараз доволі таки складно. Да, є підтримка в плані торгівельної, те, що ми змогли розширити свою продукцію за кордон, і ці обсяги більше, ніж були перед повномасштабним вторгненням. Але економіка, яка є в Україні по виробництву молочних продуктів і молока в цілому, сировини, і в Європі, вона відрізняється як мінімум те, що в Польщі цей напрямок може бути дотаційний, тобто його активно фінансує, скажімо так, за рахунок підтримки фермерів з Європейська комісія, ну, загалом Європейський Союз, да, і фонди, бюджети, які виділяються під це. А в Україні, скажімо так, немає таких вагомих причин великих або, скажімо так, фінансових ресурсів, які би були б на такому ж самому рівні. Це одне із таких, скажімо так, вагомих аргументів. Плюс, крім цього, треба розуміти, що ціна, вартість на молоко, сировину в Україні, вона є вже поступово стає, ну, наближена до європейської. Не сильно, звичайно, але поступово вона також зростає. Це також є таким показником того, що продукція ця стає все більш якіснішою, а це означає більш вміст білка та жирів, які є при надої з корів. Тому Повертаючись до вашого питання, як нам зробити так, щоб польська продукція молочна була, користувалась меншим попитом за рахунок ціни на українську, то, скоріше за все, це треба зробити таким чином, щоб збільшувати виробництво молока в Україні, сировини, для того, щоб молочні продукти були більш релевантні. Ну і щоб український виробник міг конкурувати між собою, тому що коли приїжджає сир, вибачте, за 40 гривень, за 40-45 гривень за 100 грам, да, твердий сир ми кажемо, і український, яка собівартість виробництва десь до того рівня може дійти, і вартість цього продукту вона є більша, то, звичайно, на прилавку буде в такий важкий економічний стан споживач купляти польські сири, які були дотаційні, які були підтримані додатковим фінансуванням галузі і тому подібне, з додатковими інвестиціями. Для нас стоїть важливе завдання – це зберегти той рівень, скажімо так, підтримки, який є на сьогоднішній день для сільського господарства в цілому, та розвивати нові напрямки і залучати інвестиції, тому що Україна має технологічні рішення в агросекторі, і крім цього, вона ще розуміється на виробництві навіть кормової бази, якщо ми кажемо за тваринництво, да, вона є по собівартості дешевшою, ніж в країнах Європейського Союзу.
Але в мене питання, чи готові наші фермери інвестувати в цю галузь, якщо ми говоримо про молочні вироби?
Тобто
Тому що, щоб отримати молоко, треба, щоб корівка виросла. Тобто це довготривала гра. Чи є на цьому зараз бажання? І знову ж таки, або підтвердіть, або спростуйте цей міф, що молочні продукти польські кращі, ніж українські.
вони, дивіться, да, європейське молоко, європейські молочні продукти, вони є трошки кращими, тому що в них вже давно вироблена була модель щодо тих регламентів, які ми зараз приймаємо, щодо тої якості молока і молочних продуктів, і всіх фітосанітарних норм, які потрібні бути на рівні європейських фермерів. Да? Так, звичайно, інвестиції в молочне скотарство загалом це про довгострокові інвестиції, які будуть, окупність їх буде більша, ніж якщо ми кажемо за розвивати свинарство або птахівництво. Так, але якщо український фермер буде бачити, що продукція, яка є біржова продукція, а це, наприклад, те ж саме масло, це сухе молоко і тому подібне, це біржові продукти, якщо на них буде попит, а попит на них буде, якщо ця продукція буде відповідної якості. І ми йдемо до тих показників якості, і ця продукція, яка вже зараз експортується, вона навіть користується попитом і в Європі, в країнах Європейського Союзу. А це добрий знак про те, що ми, скажімо так, на правильному шляху. Нам не обов'язково робити так, що це повинні бути обов'язково великі ферми, але нам треба створити ту інфраструктуру, яка буде розрахована, наприклад, на сімейні молочні ферми, де кількість стада буде налічуватись в районі 100 голів, ну і тому подібне. Тобто нам це важливий крок, і він поступово буде реалізовуватись. Але якщо економіка не буде складатися, то, звичайно, без інвестицій, без підтримки, без загальних, скажімо так, інфраструктури такої, яка може створитися, то не буде сенсу це розвивати надалі, і фермер буде переходити на інше виробництво інших продуктів.
А чи можете спрогнозувати, пане Максиме, які продукти в нас будуть дешевші, ніж у Європі, а які будуть перевищувати європейські ціни з часом, ну, наприклад, на осінньо-зимовий період цього року? І від чого це може залежати?
Ну, перше, звичайно, це той валовий збір, той врожай, який ми будемо всі збирати під кінець літа, а на початку осені. Це буде важливим, скажімо так, фактором, який буде впливати на подальше ціноутворення взагалом. І ми будемо дивитися також, які затрати є при переробці і виробництві вже готового продукту з доданою вартістю, тому що енергоносії, які також є важливими, вони дуже впливають і на створення, скажімо так, загально споживчої інфляції. Тож це важливий елемент для того, щоб ціноутворення, щоб зрозуміти, як надалі буде. Якщо порівняти європейську продукцію і українську, ми вже бачимо, що, наприклад, місцями де спостерігається спека. Тобто ми розуміємо, що в деяких країнах будуть неврожаї якоїсь продукції. А якщо говорити, якщо так точно, то ми можемо сказати, що з фруктами, наприклад, у нас така ж сама ситуація, як в Європі. Тобто там не так все і добре також було весною, перепрошую, ті заморозки, які вплинули на виробництво ягід, городини, там, наприклад, вишні, черешні. То все це, скажімо так, у нас схожа ситуація, але точно можна сказати, що в цьому році більш-менш непогано себе показали овочі. Як не дивно, не, скажімо так, нестабільність. В цьому році овочі будуть доволі таки доступними, що не скажеш про минулий рік. І я думаю, що вартість все ж таки м'яса і м'ясних продуктів, вона залишиться поки до середини осені на тому ж самому рівні. А далі все буде залежатиме від тих закупівельних цін, які, як сказав, які будуть за рахунок ринкових умов утворюватись, і від того урожаю, який ми будемо зберігати.
Якщо говорити про ці продукти, які в нас дорожчі, це м'ясо та молочні вироби. У мене в цьому контексті до вас таке питання, що і чи є якісь фактори, які можуть сприяти зниженню цін на ці продукти в нашій країні, особливо в контексті зростаючих витрат виробництва на логістику, і як може держава цьому посприяти?
Ну, звичайно, ми розуміємо, що підтримка держави – це також є важливим елементом, але, на жаль, під час війни ці моменти дуже складно врегулювати, так як це моменти, які не вирішуються однією програмою чи одним видом фінансування, чи це комплекс дій. Ви ж бачите, що проблеми, які утворюються, скажімо так, по тому чи іншому напрямку виробництва продукції якоїсь, він є комплексний. Не можна сказати, що тут тільки було вплив погодних умов і все. Тут був вплив людського фактору, не вистачало рук, щоб зібрати. Ні, тут так же само це комплексний ряд дій, які, на жаль, тим паче під час війни буде вирішуватися поступово і точково окремо. Тобто тут однозначно не скажеш, як все можна це взяти і змінити і зменшити ціни. Для нас зараз задача основна – це зробити так, щоб економіка працювала так, щоб зарплати і надходження у населення вони збільшувалися і були б швидшими, ніж продовольча інфляція. Тобто і основна задача – зменшити рівень продовольчої інфляції, а коли, перепрошую, ну, от, такі коливання бувають з погодними умовами, не деякими місцями врожаї втрачаються, це якраз і стимулює подальший ріст. Тобто підтримка або видать всім по деякій там, я не знаю, якомусь соцпакету або якоїсь сумі грошей, це не вирішує питання підтримки. Тобто це комплекс дій, заходів, який повинен впроваджуватись поступово.
Наприклад, які це, ну, перше, друге, як зменшити цю продовольчу інфляцію? Що потрібно зробити?
Ну, в першому чергу, це, звичайно, це загальні програми підтримки фермерів, які десь є, десь немає по якимось напрямкам. Це залежить від продукції, які вирощуються. От наразі ми бачимо зміни, наприклад, які є на рівні уряду. Міністерство, яке профільно відповідало безпосередньо за галузь сільського господарства, зараз об'єднано з двома ще міністерствами. І зараз той ряд дій, який відбувається поступово, він буде спричинений, скажімо так, трошки затримкою під час переходу цих всіх елементів. Але які шляхи? Які шляхи? Це, звичайно, це підтримка дешевих кредитів. Для того, щоб бізнес і фермера могли собі оборотний капітал забезпечити в першу чергу. Ці, в принципі, фінансування, вони існують. В подальшому дії це, звичайно, підтримка за рахунок експортних моментів, це здешевлення логістики і знаходження нових ринків збуту для того, щоб забезпечити стабільне, я би наголосив, стабільне і поступово зростаюче валютне надходження. Ну і третій фактор – це основний, це вартість робочої сили. Нам треба також розуміти, що люди, які працюють на землі, в полі, люди, які працюють на підприємствах, люди, які є кваліфікованими по тій чи іншій стратегічній галузі, вони не будуть за рік, за два, скажімо так, просто створені. І це зараз буде загострена проблема, коли людину або треба нового спеціаліста створити за максимально короткий проміжок часу, для того, щоб застою не було, для того, щоб продукція, скажімо так, вироблялася і інвестиція була на вищому рівні. Тому тут такі основні моменти – це стабільне фінансування, ще раз, це можливість для експорту продукції валютного стабільного надходження, ну і підтримка і забезпечення робочою силою безпосередньо, що це є, скажімо так, локомотивом і самої економіки країни.
Пане Максиме, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу.
Дякую.
Пане Максиме, спокійного вечора.